Молитва до святого Йосафата і мучеників. Святий священномучениче за єдність Христової Церкви Йосафате та інші мученики, ви своєю мученичою смертю залишили церкві величне свідоцтво про святу віру. Випросіть нам у Господа, щоб зберегли ми цей Божий дар і свідчили словами і життям правдивість тієї святої віри. Випросіть нам ласку, щоб ми вірно жили Божими заповідями, небесною милістю і благодаттю. Проведіть тих, що живуть у грісі й у темряві незнання, до роздумів над своїм спасенням. Потіште засмучених, скріпіть слабовірних і зробіть, щоб усі відчули ваше сильне заступництво у найсвятішого Подателя всього добра. Учиніть, святий Йосафате та мученики, своїми молитвами до Христа Спасителя, щоб у цілім нашім народі запанувала єдність у вірі, щоб усі стали дітьми однієї святої Вселенської Церкви, та щоб увесь український нарід, збагачений Божим благословенням, прославляв Бога, що нагородив вас нев'янущим вінцем у своєму царстві. Радуйтеся, мученики церковної єдності, бо і днесь проповідуєте з'єднання. Радуйтесь і молітеся за наше спасення. Амінь.